Доброго дня, мої любі малята! На галявинку піду та кульбабки там знайду, ніби сонечка малі посідали на землі. Тож, малята, обираємо з вами жовті круги і викладаємо їх. Подивіться, круг жовтого кольору. На що він схожий? Так, на кульбабку. Викладаємо ще кульбабку, а потім ще. Скільки великих кульбабок, малята? Так, вірно, одна. А скільки маленьких кульбабок? Так, багато. А що це, малята? Так, це сонечко. А якого кольору сонечко? Вірно, воно жовте. Схоже сонце на кульбабу, жовте та кругленьке, посміхається ласкаво дітлахам маленьким. А тепер, малята, викладіть кульбабки на своєму лужку. Де сонечко, там і кульбабки. Малята, скільки сонечок на небі? Так, одне. А скільки кульбабок на травиці? Багато, молодці. Дітки, сонечко каже нам до побачення і йде відпочивати. Йди, сонечко, спи, сонечко, ти за день находилась, дуже-дуже стомилась. На хмаринку прилягай, спи, спи, відпочивай. Дітки, наша гра закінчилася. Я вам кажу до побачення. На все добре.